Маніакально-депресивний психоз проявляється у виникаючих маніакальних і депресивних фазах. Варто також відмітити, що жінки становлять 70% всіх хворих маніакально-депресивним психозом. Незважаючи на тривалі дослідження, причина даного психозу залишається дотепер недостатньо ясною. Однак в 80 випадках захворюваність є спадковою та обтяжується іншими психічними захворюваннями. Маніакальна фаза проявляється трьома основними клінічними ознаками: підвищеним радісним настроєм. Хворі не зважають на настрій навколишніх і тому нерідко стають безтактними, настирливими. Підвищений настрій і зниження критики супроводжується переоцінкою власної особистості.
І я сказала, якщо хоче Мельниченко, нема питань, виїжджаємо на стрілки. Коли я сказала Мельниченко, хочеш, йоб твою мать, на стрілку, виїжджаємо на стрілку. Він... Працівники поліції перед бистренько відреагували. Відреагували швидко. Скласти адмінпротокол. Я не поняла, що це таке робиться. Бистро скрутили відділок до встановлення особи. Я сказала до встановлення особи. Бистро виконуйте свої обов'язки. Бистро виконувати обов'язки.
Ідеї величі, звичайно, зводяться до постійної хвалькуватості та мінливим по змісту твердженням про який-небудь свій талант, дотепність, зовнішню привабливість, великій фізичній силі і тому подібне.
Дуже приємно, що деякі засоби масової інформації просто шукають, щоб на нас хтось щось сказав. Ми стаємо все популярнішими і відомішими. Я маю більшу підтримку від людей і набагато більше стали звертатися, набагато більше просто стали дивитися наші відеоролики, мої відповіді. На даний момент я просто трішки не мала часу, бо я не така вільна. Так? Але напевно, що прочуханки більш старшим можу дати. І це вже пересвідчилось і багато хто знає.
Може з'явитися поліпшення пам'яті про минуле, що супроводжується порушенням запам'ятовування. У такому стані хворі нерідко дають необґрунтовані і нездійснені обіцянки, роблять розкрадання, розтрати для задоволення виникаючих численних бажань.
На даний момент я оголосила акцію 10 тисяч гривень, і на сьогоднішній день ми маємо тільки один Володимир Мельниченко, який складає вірші про водичку.
Маніакальний стан супроводжується також розгальмуванням і посиленням потягів – харчового та сексуального. Особливе значення має сексуальне порушення, що проявляється в половій розбещеності. Сексуальне розгальмування підсилюється при прийманні алкоголю.
Хто кого їбе, хто з ким спить, мені по барабану, чи я там сестра, чи я там хто родич, хто з ким спить і що робить.